На роботу на велосипеді. 24-річний Артем – детектив антикорупційного бюро. Ще рік тому він працював старшим слідчим військової прокуратури. Ідеал хлопця – герой детективів Бориса Акуніна Ераст Фандорін.
Ну, як детектив, я в першу чергу хотів би розслідувати гучні корупційні справи і не просто направити їх до суду, а щоб по цим справам були реальні вироки, які пройшли всі наші інстанції, а також витримали себе і в Європейському суді з прав людини.
Другий місяць детективів навчають українські та іноземні експерти. Держава відкриває для них усі інформаційні бази країни та надає повноваження і оперативника, і слідчого водночас.
Такої ролі ще до цього в Україні не було. Тобто, можливі якісь, як то кажуть, негласні дії працівники можуть здійснювати, і так само вони можуть здійснювати абсолютно законні процесуальні дії до моменту скерування справи до суду.
Бюро отримає свій спецназ, а детективи матимуть право затримати будь-якого чиновника України за наявністю вагомих доказів, упевнений голова бюро Артем Ситник. Структура буде моніторити можновладців найвищого рангу.
Прем'єр-міністр, члени уряду і державні службовці першої, другої категорії. Ну, це губернатор і його заступники, не нижче. Що стосується суддів, то судді в разі вчинення ними корупційного правопорушення, вони підслідні нам всі.
Згідно з законом, жодна посадова особа, ані президент, ані генпрокурор чи голова СБУ не зможуть втручатися у справи бюро. Але перешкоджати будуть, упевнений громадський активіст Віталій Шабунін.
Вся система правоохоронна і судова була заточена на те, щоб покривати корупцію, а не боротися з нею. Фактично, Генпрокуратура і суди перетворилися в кришувальників вищої політичної корупції. Від цих людей залежить, від детективів і прокурорів спецпрокуратури, чи ми зламаємо цю систему. Іншого шансу не буде.
З тим, що успіх нового бюро залежатиме від антикорупційного прокурора, згоден і європейський експерт.
The real risk for this institution, for the NABU, is not to be supported, not to be complemented by an equally well elected and well-functioning independent anti-corruption prosecution service.
Реальний ризик цієї інституції, якщо її не буде підтримувати однаковою мірою справедливо обраний і чітко функціонуючий незалежний антикорупційний прокурорський орган, якого наразі поки немає. Він у процесі створення.
At the moment, it does not exist. It's in the making.
Співробітників спецпрокуратури ще обирають, та Артем вже починає моніторити суди та державні закупівлі. Детективам платитимуть у перерахунку щонайменше 1500 доларів. Їх діяльність також будуть контролювати фахівці спецуправління бюро.